Мої вітання. Коротко розглянемо фінансові можливості кар'єрних сходів в ДуоЛайф. Зараз в тебе перед очима наші кар'єрні сходи. Ну, наші мається на увазі компанії ДуоЛайф. Я працюю в компанії досить давно, більше шести років, і половину цих сходів я вже здолала. Через що те, що я буду розповідати, це з уст практика того, хто рухається по цим сходам, піднімається вгору. Саме от таким трикутником мені подобається показувати кар'єрні сходи найбільше. Ми можемо виділити тут три частини. Верхівка цього такого великого потужного дерева та бізнеса – це президенти, глобальний президент, президент і віце-президент. Можу сказати, що це є офіційні єврові мільйонери. На сьогодні в компанії ДуоЛайф їх є два, і ми знаходимося в команді одного з них, Томаш Забава, є президентом ДуоЛайф і, відповідно, офіційним євровим мільйонером. Наступний, е, наступна частина цих сходів – це директорський корпус. Регіональний директор, національний директор, інтернаціональний і генеральний директор. Про доходи поговоримо чуть-чуть пізніше, вірніше, на наступному слайді це буде видно. І е, середня частина, напевно, нижня частина е, цього гарного такого потужного е, дерева – це е, шлях, який проходить е, новий партнер, який поставив собі за мету розвивати бізнес, заробляти гроші, реалізовувати свої таланти і рости в рангах. Все починається з маленького. Перші партнери, перший невеликий груповий товарооборот. З часом команда розростається, генерує вже більший товарооборот, відповідно, більша кількість партнерів, нові ранги. І отака йде проходочка, да, або рух, або е, проходження по кар'єрним сходам від е, простого партнера до лідера команди, до е, менеджера. Подивимося те саме, тільки в горизонтальному розташуванні. Тут більш детально вже викладена інформація стосовно того, яка має бути команда для кваліфікації на ту чи іншу е, кваліфікаційну премію. І, відповідно, в кожному стовпчику вказані середній дохід.
Дохід компанії DuoLife ми отримуємо в пунктах, а пункти вже генеруються в ту валюту, яка є в тій чи іншій країні. Зокрема, ну, давайте подивимось, більш-менш перші такі пристойні гроші, це буде executive leader, це буде в нас п'ята сходинка в кар'єрі. Знаю партнерів, які це робили за два місяці, два-три місяці гарної плідної роботи, і рівень екзекутива досягається досить швидко. Дохід в середньому в рівні екзекутива на сьогоднішній день це може бути двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, плюс кваліфікація на автобонус. Наскільки велика ця може бути команда? Як тридцять, п'ятдесят, сімдесят осіб в команді. Йдемо далі. Регіональний менеджер, дохід в районі сорок, сорок п'ять, п'ятдесят тисяч гривень, команда порядка там під сто активних осіб, може бути і п'ятдесят, сімдесят. До автобонусу в кваліфікації регіональний менеджер додається ще відпочинок за рахунок компанії один раз в рік. Ідемо далі. Позиція сеньор-менеджер – це вже одною ногою в директорському корпусі. Дохід у сеньора в районі там ста тисяч гривень і попередні всі переваги також. Тобто сеньор-менеджер вже має автомобіль від компанії, новий з салона в Україні це Toyota, ну і відповідно один раз в рік відпочиває, а ще заробляє кожен місяць досить пристойні гроші. Ідемо далі, регіональний директор, ви самі бачите, от цифра, яка є вказана в колоночці, можна просто помножити на той курс гривні до злотого. Компанія DuoLife – це є польська компанія, відповідно, середньо, ну давайте тут помножимо вісім, да, там, давайте на вісім будемо говорити в цьому відео, тому що курс – це така річ, яка гуляє трошки в одну сторону, трошки в другу. От е, е, в середнього регіональний директор – це дохід тут в районі сто п'ятдесят, нехай, да, тисяч гривень. Та, правильно порахувала? Виправите мені. Ідемо далі. Так можна прорахувати по кожній позиції. Цифри, які я вам зараз називаю, це є середня, тому що буває по-різному. Бізнес може бути розкладений не зовсім пропорційно, от, і цифра може бути дещо і нижчою, а може бути і навпаки. Може бути все дуже розумно і грамотно вибудовано, і, відповідно, дохід від кваліфікації може бути прям суттєво вищий.
Що ще сюди в переваги? Давайте добавлю те, що автобонус у нас змінюється з рангами. Тобто, якщо executive отримує одну модель автомобіля, то зрозуміло, що піднімаючись по кар'єрному, кар'єрним сходам, йому компанія запропонує автомобіль змінити на інший, той, який відповідає його високому статусу. Тобто директорський автомобіль буде відрізнятися від того автомобіля, на якому буде їздити, наприклад, менеджер. Ну і так далі. Да? Піднімаючись вище, можна з, е, змінювати автомобілі кожен рік е, за рахунок компанії. І плюс ще відпочинок, починаючи з ранга регіональний директор, у вас вже буде тепер два відпочинку за рахунок компанії. Один раз ви їздите з менеджерами, і один раз це сугубо з колегами, це директорська поїздка. Тобто два рази в рік за рахунок компанії маєте можливість відпочивати в крутих місцях планети Земля. Давайте на цьому я зупинюся, тому що в нас буде є ще і наступні відео, де детально буде викладена інформація стосовно інших переваг, крім фінансових. В цьому відео розглядали фінансові можливості. І так, давайте як підсумок. Починаючи з першого місяця, коли в вашій команді є тільки перших три особи, дохід може бути в середньому варіанті там п'ять тисяч гривень. Це за один тиждень роботи, за два тижні роботи. Тобто це самий-самий початок. Чим наш компенсаційний план прекрасний? Тим, що він дає можливість заробляти вже з першого місяця. Працюючи далі, ставлячи собі задачі і запрошуючи до себе в команду далі людей, ваш дохід буде збільшуватися і можете отримувати вже на наступний місяць гроші, які в два рази будуть більші від тої першої вашої комісії, тобто в районі там сім тисяч гривень. Рухаючись далі, збільшуючи товарооборот, запрошуючи до себе в команду нових партнерів, допомагаючи своїм партнерам розвиватися в цьому бізнесі, відповідно, генеруєте товарооборот і кваліфікуєтеся на нові ранги і отримуєте вищі доходи. Детально по джерелам доходу говоримо в наступному відео, а з цим закінчуємо. Вдалих вам цілей!